Е, Зараз прямуємо до міста Костянтинівки на евакуацію двох жінок. Одна із жінок е, маломобільна, вже понад трьох або чотирьох років, е, прикута до ліжка. Далі ще на там вулиця Бахмутська, вулиця Українська, ще на три чи чотири евакуації. Ну, будемо дивитися, щоб е, по максимуму е, з одним заїздом забрати е, людей і вивезти, так як е, на даний час дуже небезпечно в місті Костянтинівка, дуже велика е, плотність дронів і атакують всі машини. Також ми вчора були теж піддані атаки три рази під е, дронами. Ну, все добре, вернулися всі живі і здорові. Оце дорога.
Гахнуло так, аж вот так вот дом зашатался. И шторы вылетели. А там дочка подымала, подымала, их еле зацепила.
Там зараз скоро стоїть, жде вас.
Как выехать, сыночек, как выехать?
Я понимаю.
семьдесят лет здесь.
Мы вас понимаем, но ви ж бачите, що у нас фронт движется.
Да.
І ви ж розумієте, що будуть такі моменти, що не зможемо вас забрати фізично отсюда.
Да. Господи, Боже мой, хай вас Господь хранит.
Все, нас табло, звонить.
Едьте, да, едьте.
Все.
Метров четырех-пяти где-то передо мной как, как бабахнуло. Я утекать.
Снаряд упал, да?
Тут семейно, я, я, я и не понял ничего. Я в шоке был. И вот так колотило всего, как, я не знаю, ну, это, ну как, я только, ну, только, только видеть надо, я заикаюсь уже, видите. Это только видеть надо, а так рассказать, это.
Вставайте туди подальше.
Мама у меня была лежачая, я не могла ее бросить. Я вот второго числа похоронила маму, и теперь вот
Удачи.
Берегите себя, пожалуйста.
Спасибо, да.
До свидания, счастливо, удачи, спасибо.
Все. Все. Дякую. Сумки, сумки оце, да, документи все взяли, да?
Да. Та вроді все.
Передивляйтесь зразу, щоб документація, все з вами, все було.
Ой, ось так.
Опа! Опа!
Вкидайте добре, хлопці.
А не...
Та, звісно, стріляють. Бачили, там он, завалені дома, і криші посносили, все, все воно було. Криші позносило, шифер позносило там, у людей розвалені дома, ну дома то вроді стоять на місці, а криші, криші во всіх. Ну, мене як то ма хата невеличка, і воно як то обійшлося.
Давай. Опа! Тільки так, голова, дивіться, осторожно.
О,
Голова, голова.
Та вона маленька.
Маленька.
Все.
А от тут як це мені стрибати?
А отут от ставайте сторону,
Давай, давай.
Ага.
сюди ставайте. А не хатою
Опа, а ну держіться так, раз.
Ой, ой, хлопці, держи, держи.
Держи, руку, бросайте руку.
Бросайте руку.
Ой, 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 ой.
Руку бросайте.
Опа! Що ви?
Все, стало.
Що ви?